Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І, звісно, в своєму стилі життя, в своєму розкладі. Дисципліна має бути, бо без дисципліни неможливо витривати. В молитві, в радості неможливо витривати взагалі. Ну, як людина. Ну, бо таке, що тільки досить, не знаю, тиждень не приймати душ, і ти перетворишся на бомжа. <laughs> Тому ми завжди е, працюємо на так направду і завжди дисциплінуємося. Тільки треба ще дисциплінуватися, навчитися не тільки на роботу підійматися в четвертій ранку, бо дають гроші за це, а і підійматися в четвертій ранку е, на молитву, на молитву, за яку не дають гроші, але яка дуже потрібна. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час у всіх вас закликаю відкрити свої серця Божому милосердю, щоб через молитву, покаяння і рішення вибрати святість почали нове життя. Цей весняний час заохочує вас у ваших думках і серцях на нове життя, на обнову. Тому, дітоньки, я з вами, щоб вам допомогти рішуче сказати так Богові і Божим заповідям. Ви не самі, я з вами через благодать, яку Всевишній дає для вас і ваших поколінь. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання, потужне. Ну, немає непотужних послань. Найпотужніше – це коли Марія говорить моліться, моліться, моліться. <laughs> Найпотужніше. Коротке, але найпотужніше. І сьогодні Марія закликає до покаяння, знову до переосмислення, зміни стилю життя. І, і власне, знову сказати Богові так, знову. Бо часто відходимо, від'їжджаємо, десь нас відтягує, хтось називається впав в гріх, хтось розуміє, що війшов в гріх. Ну, але Марія каже, у цей благодатний час закликаю тебе відкрити своє серце Божому милосердю. Що означає Божому милосердю відкрити серце? Ну, то і означає, що е, дійсно піти і попросити пробачення. Попросити пробачення за, за, за те, що, ну, начудив, натворив, то Бог є милосердний. Боже милосердя тут працює на землі. Поки ти живеш тут на землі, Боже милосердя працює. Тому можеш іти і каятися. Це не означає, що Боже милосердя працює, то я можу грішити направо-наліво, потім покаюся, все буде добре. Ні, приходять наслідки. Гріх просто так не відходить. Він прощається, але наслідки лишаються. Тому важливо розуміти, що за гріхом ідуть наслідки, ідуть прокляття, які самі пускаємо. Відкрив двері сатані, а потім посповідався і думаю, а що сталося? Ну, бо кожен гріх – це вже ну, буквально дозвіл сатані діяти. Потім з того виходить прокляття, з того виходять різні речі, які нам не подобаються, які нам приносять нещастя, горе, біду. І потім ми не розуміємо, що сталося, де я був. Це надмірне уповання на Боже милосердя, а іншими словами, гра з Богом. Я тут нагрішу, на, на чужу, на, натворю свідомо, а потім піду покаюся. Ні, тут уже не буде працювати так, бо так не працює. Боже милосердя Бог прощає завжди і хоче прощати. Ну, але коли, як то кажуть, знаєте, на голову сідаєш, то будуть наслідки. Будуть наслідки і не то, що Бог тебе карає, а то, що сатана буде діяти, бо ти йому даєш сам дозвіл. Бог не карає, сатана карає, і, і ти сам собі вибираєш, чи я служу Богу, чи сатані, чи Бог мене благословляє, чи сатана мене проклинає. А в прокляття, ну, приходять всі біди, гори, біди, неща... бідний я нещасний, і все це хвор... хвороби, все це приходить вже від сатани, від проклять. Тому відкрий своє серце Боже милосердя, щоб через молитву покаяння і рішення вибрати святість почали, почав нове життя. Почала нове життя. І це, іншими словами, каже Марія, що, що Марія каже, що не тільки там е, прийшов, сказав, я, я каюся, я повернусь до свого блювотіння, до свого стилю життя і буду далі в гріху жити. <laughs> Ні. Марія каже, е, покаятися через молитву. Пока... І, і тут важливо, покаяння – це справді рішення вибрати святість, почати нове життя, почати буквально безгрішне життя. Від, відмовитись від того, від чого ти покаявся, то від гріхів, які ти живеш в гріху якому, ти покаявся і прийняв рішення більше в ньому не жити. Ось це, ну, справжнє покаяння. Цей весняний час заохочує, а цей літній час теж заохочує тебе у, тво, у твоїх думках і серці на нове життя, на обнову. Час заохочує тебе на обнову. Вже кажеш, вистачить мені того життя брудного, старого, хочу нове життя. І цей час заохочує. Тому, дитинко, я з тобою, щоб дати тобі, щоб допомогти рішуче сказати так Богові і Божим заповідям. Бачимо, Марія каже, я з тобою і підтримую тебе в цьому рішенні. Знову каже, будь рішучим сказати так. Сказати так Богові і Божим заповідям. Бо коли говориш Богу так, то і заповідям Божим говориш так. Ти не сам, ти не сама. Я з тобою через благодать, яку Всевишній дає для тебе і твоїх поколінь, твоїх дітей, твоїх онуків. Марія говорить, Бог дає благодать. Бери її, бери. А коли говориш так Богові, то і береш цю благодать. Тож сьогодні каємося, дійсно, і приймаємо рішення змінити ту частину, яка мені не подобається, яка, можливо, є грішною частиною моєї призвичаєності, може, я звик уже в тому гріху жити, то сьогодні говоримо ні і обираємо нове життя. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.